Мене звати Вікторія Детцель, і я є фахівцем супроводу ветеранів в ветеранському просторі Хмельницької міської ради.
Як вас змінила війна?
Не наскільки змінили, як підсвітило те, що ми почали розділяти ем, другорядне і важливе. То те, що було на другорядному, воно відійшло, і стали тільки важливі речі, які ми почали розподіляти на перше е, виконання і вже на інше.
Кінезіотейпування. Що це? Як тейпи допомагають в реабілітації?
Кінезіотейпування – це такий напрям реабілітації, який суттєво пришвидшує і покращує реабілітацію після травм і роботу з опорно-руховою системою людини. На сьогоднішній день дуже важливо застосовувати кінезіотейпування, оскільки часто при ампутаціях виникають набряки, нам потрібно швидше відновити роботу м'язів, і таким чином це є в рази швидша підготовка до протезування, формування кукси, покращення роботи рубців, тобто еластичність шкіри, що дає можливість військовослужбовцям швидше ставати на протез, відновлювати динаміку тіла і швидше приступати до подальшого життя. Якщо там, до прикладу, десять років тому я більше працювала в напрямі естетичного кінезіотейпування, тому що дівчата знають, що воно дуже гарно робить ліфтинг обличчя, зменшення в об'ємах, тому що працює на жировий прошарок з дегідратацією, тобто виведення рідини жирового прошарку, то на сьогоднішній день, звичайно, це є травми, дренаж, той самий дренаж, що на зменшення в об'ємах, він дуже гарно працює зі зменшенням набряків, відновлення роботи м'язів. Той м'яз, який спазмований, ми його тейпом можемо розслабити. Або той, який не працює, виключений тейп, то ми можемо його спонукати до роботи, тобто працювати. То, тому на сьогоднішній день тейпування широко застосовується в реабілітаційних центрах, коли йде підготовка кукси до протезування, потім також і в лікарнях після травм, травматологічних відділеннях. Ми, до речі, ходимо, також є дружини військовослужбовців, які змінили е, свій напрям, свою кваліфікацію роботи, е, вивчились на масажистів. Ми ходимо в лікарню, в травматологічне відділення, і вони масажують військовослужбовців. І я навчаю їх, як накладати кінезіотейпи, тому що це як їм в сім'ї пригодиться, так і в роботі також.
Чи усім підходить кінезіотейпування?
Підходить усім, абсолютно всім. Це мінімалістичні ризики якихось наслідків неприємних чи алергічних проявів. Головне застосовувати якісні кінезіотейпи і особливо, що важливо, потрібно правильно розуміти, як ми працюємо з тілом і які методи кінезіотейпування та техніки ми застосовуємо.
Робота в ветеранському просторі.
Робота в ветеранському просторі є дуже цікавою. На сьогоднішній день це, напевно, не просто професія, це є місія, в яку приходять люди, опановуючи цю нову професію зі своєю місією. І далі вже вони можуть спрямовувати ветеранів та їх родин, не тільки ветеранів. Ось це допомогти зрозуміти, в чому от навіть є така свого роду фраза, коли приходить до нас ветеран, ми кажемо: ну, давайте, розказуйте, на чому застрягли. Будемо розплутувати ось цю всю ситуацію, ниточки і прокладати її рівномірно, і щоб швидше це зробилося. Наші фахівці супроводу працюють, якщо з ветеранами, то в основному це заяви на матеріальні допомоги, можуть бути оскарження рішенням МСЕК, це рапорти подавати також, грошове забезпечення особливо важливе для них, тому що всі вони проходять реабілітацію. Також ми не те, що навчаємо, а більше продукуємо в суспільство, ем, свого роду нівелюємо фрази, які закріпилися ще раніше. Там, до прикладу, навіть військовий може прийти і каже: я контужений, я можу реагувати на певні ситуації дуже гостро. Тоді ми одразу поправляємо і кажемо: у вас відбулася баротравма, і з цим працюється, вона виліковується і можна реабілітовуватися. Або, наприклад, там інвалід, це людина з інвалідністю, дуже важливо в суспільстві це застосовувати. І ми несемо це в суспільство. Тобто не тільки є провідниками самих ветеранів, а і заохочуємо суспільство і настанови робимо для суспільства таким чином, щоб легше відбулася реінтеграція ветеранів.
Приклади роботи з ветеранами.
В роботі з ветеранами саме приклади такі особливі, я не можу виокремити якийсь один чи два. Там кожен ветеран зі своєю індивідуальною історією, яка не дублікується, і потрібен особливий підхід, потрібне розуміння того, з ким ми працюємо і які потреби йому необхідні в моменті тут і тепер. І таким чином ми прокладаємо маршрут саме ветерана, як він має швидше пройти бюрократичний шлях свій, і ми допомагаємо, спрямовуємо, щоб сказати, що фахівець супроводу є свого роду асистентом ветерана. Це слово мені не дуже подобається, більше, напевно, я б сказала, провідником, який допомагає йому стати опорою, не просто за ручку водити по держструктурам чи організаціям, де йому потрібно взяти витяг чи заяву написати, а саме спрямувати і допомогти ветерану розуміти, Як побудована система його реінтеграції, тобто знову в суспільство входження.
З ким працюєте найчастіше? Які запити?
Особисто для мене більше, звичайно, в медичному напрямі, тому що я за фахом лікар, медик, і ця тема мені близька, і я можу допомогти. То, звичайно, ветерани, самі ветерани після поранень. Це ампутації, мігруючі уламки і причинно-наслідкові дії після травм отриманих. Але також у нас багато фахівців, які також обирають, більш фокусуються на своєму напрямі, тому що раніше, наприклад, в соціальній сфері працювали, це пенсійний фонд, або там служба зайнятості, чи довідки, справки, різні заяви. То в нас багато фахівців, які закривають ці всі потреби, і більше ветерани. Також ще частина вагома – це є родини військовослужбовців, тих, які зникли безвісті, тих, які загинули. Тут багато роботи в тому, що статуси, це є таке поняття, як статус родини, то буває, що приходять на зміну статусу з безвісті зниклого на загинув, або також коли є ветерани, які повертаються з полону, тут дуже важливо зауважити, що не можна говорити військовополонені, тобто полонений повернувся, так, а звільнені з полону, тому що в цьому слові звільнений – це вже відчуття волі і свободи.
Історія, яка запам'яталась найбільше.
Якщо я почну одну історію розповідати, одразу буду переходити в іншу. В мене в супроводі сімдесят шість майже всі ветерани, і в кожного своя дуже цікава історія. Коли мені пропонують там розказати от про когось цікавий кейс, у нас є такий вислів, ось, то це прям ціла історія життя. Ну, найбільш цікаві це, до прикладу, для себе я зробила таке зауваження, що ветерани раніше ми вважали, що це старші чоловіки, для нас поняття ветерана, а сьогодні це молоді юні хлопці, яким навіть тридцяти немає. Ось, і це молоде суспільство, яке формується нами і ними ж. Тому так, най-, найцікавіше, от є, до прикладу, у мене в супроводі ветеран Валентин, він звільнений з полону, дуже юний, молодий, і е, він веде свої соцмережі, Валентин Полянський. Дуже цікаву історію розповідав, що в полоні до нього було дуже особливе ставлення і дуже зацікавлене, тому що в нього е, прізвище е, ідентичне прізвищу командира москалів. Ось, і той розпитував його, чи в тебе є родичі в Росії, і він каже, що трошки менше били, навіть кавою пригостили з цукром, і він думав, для чого це йому каву роблять, може це вже перед стратою, там, ну от страшно трошки було. Але все-таки він довго був в полоні. Потім ще один військовослужбовець, який дуже юний, молодий, йому ще навіть двадцяти п'яти немає. Він отримав поранення. Дуже цікавий такий шлях життєвий, тому що це за національністю вони кримські татари, вони жили в Криму. Коли почалася анексія Криму, вони переїхали вже в Донецьку область, проживали в Донецькій, знову ж таки почалась війна з чотирнадцятого року, нагадаю, бо багато хто думає, що двадцять другого року. Він залишився воювати, а його батько з матір'ю переїхали до нас в Хмельницький. Він отримав поранення і дуже довго намагались врятувати йому ногу. Важке поранення було, пересаджували кістку з однієї ноги на іншу, відповідно, пошкоджена вже інша нога, важко функціонує. Все-таки ампутували цього року на Різдво. Ось, цікавий шлях, тривала реабілітація. І ще дуже цікавий випадок, ну ще один скажу, їх дуже багато, але хочу наголосити, що, можливо, військові не знають, коли отримують нагороди, вони дають своїм рідним і зберігаються просто в шухлядах. Насправді дуже важливо хоча б в Гуглі почитати або запитатися свого фахівця. Я дуже рекомендую кожному ветерану приходити в супровід, мати фахівця, тому що фахівець обов'язково скаже, що ваша нагорода дає вам можливість доплати до зарплати, наприклад. От ветеран, який в мене в супроводі, він отримав відзнаку, нагороду за врятоване життя. І коли я запитала, чи є у вас нагорода, він сказав, та є там одна за врятоване життя, вдома лежить там півроку вже. А я кажу, сфотографуйте мені паспорт. Він сфотографував, і я по системі подивилася, взяла витяг, витягнула витяг з наказу. Це нагороджено нашим президентом Володимиром Зеленським. І ця нагорода дає йому право плюс двадцять п'ять відсотків до зарплати. Ми, я скинула йому зразок рапорта на командира, він написав його і подав у відділ кадрів також цю заяву. І ми очікаємо, скоро має бути нарахування за цих півроку і в подальшому плюс двадцять п'ять відсотків. Якщо вже є група інвалідності, то відповідно пишеться заява, пенсійний фонд, і це доплата до пенсії перерахунок. Чи, до прикладу, сім'ї, коли втратили свого члена сім'ї, військовослужбовця, який загинув, нагороджують званням Герой України, то обов'язково також потрібно нести ксерокопію завірену нотаріально, це є юридична сила цього документа, і також по втраті годувальника дітям нарахування до пенсії. Багато можливостей, багато доплат, просто не всі про це знають, можна Писати заяви, робити такі розрахунки і таким чином те саме грошове забезпечення військовослужбовець може отримувати, маючи свої нагороди, свої заслуги, шлях, який він пройшов через поранення, індивідуальні програми реабілітації, також забезпечення інклюзивним обладнанням і дуже багато всього. Можливостей вони зазвичай дізнаються один від одного про це, але коли ветеран приходить в ветеранський простір до нас, йде в супровід, одразу фахівець збирає ніби як анамнез лікар у пацієнта, ось так само фахівець із своїм ветераном. І вони далі прокладають шлях, щоб отримувати ось ці всі нагороди, забезпечення, пільги, виплати і шану звання героя.
Якою буде Україна після перемоги?
Ну, я думаю, перше слово, що всі говорять, це вільною, але ще своє хочу додати, обов'язково інклюзивно важливою, тому що якщо колись ветеранів мало було з ампутованими кінцівками, то зараз їх дуже багато, вони дуже класні. Ось ці протези, діти взагалі кажуть, що це кіборги, і це суттєво класно. Кожен українець буде знати, що означає і як проявляти знак пошани. Це рука на серці, навіть поглядом пересіктися з ветераном ми можемо йому невербально подякувати. Ось, тобто в нас буде Україна, де кожен українець буде е, орієнтований і е, кожен ветеран буде мати визнання, а не просто жалість, тому що жалість не можна до ветеранів проявляти. Я, по суті, навіть в мене немає жалості, коли я бачу з ампутацією ветерана. В мене є тільки захоплення тим, як він може відновлюватися, як він проходить оцей шлях в суспільстві. Я відвідую ампофутбол, є такий наша збірна в регіоні, називається «Подільські вовки». Дуже класні хлопці. От я буквально вчора була на, в них на змаг... ну, не на змагання, на тренуванні. То вони в кінці взялися в коло, настанови тренер дає, вони там регочуть, як діти. І мені самі такий настрій і дух піднявся. Це дуже класно. Тому коли людина спілкується, яка не пов'язана з військовою службою, чи не має в родині військовослужбовця, поспілкується з ветераном, то це буде в неї зовсім інше поняття. Нуль жалості і максимум захоплення.